Усім привіт! Як не радіти! До нас прийшло нарешті літо, і перший день в усьому світі належить нашим любим дітям. День захисту дітей. Яке чудове свято! Усіх дітей землі я хочу привітати. Уже традиційно першого червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та надії. Саме в дітях продовження роду людського і здійснення своїх мрій і сподівань на краще. Дорослі прагнуть, щоб діти зросли здоровими та радісними, прославляли свої родини і рідний край. Міжнародний день захисту дітей – це одне з найстаріших міжнародних свят, яке вперше було відзначено у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. У Міжнародного дня дітей є свій офіційний символ – прапор на зеленому полотні, який символізує зростання та гармонію. Навколо знаку землі розміщені фігури – червона, жовта, синя, біла і чорна. Ці людські фігури символізують різноманітність і терпимість. Знак землі, розміщений в центрі, це символ нашого загального дому. В Україні цей день відзначається із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Проте сьогодні перед Україною постають нові виклики у сфері захисту прав дітей у зв'язку з ескалацією насильства бойових дій на території областей нашої держави. Кожна дитина має повне право бути захищеною, розвиватися і навчатися для кращого майбутнього. І сьогодні це не лише веселе свято для самих дітей, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, прагнути, щоб усі діти росли щасливими і в майбутньому стали хорошими батьками і громадянами своєї країни. Нехай кожна дитина буде щасливою. Малята, вітаю з Днем захисту дітей! Бажаю зануритись у свято щастя, усмішок і щирої дитячої радості. Нехай ваші родини будуть міцними, єдиними, надійними і люблячими. Нехай звучить дитячий сміх, народжуються надії і здійснюються мрії. Бережіть себе, адже ви наше все.